Это одна страна вероломно напала на другую и за это получила по башке. Вот и все. У нас умный царь, он решает.
Вы не планируете возвращаться в Россию, то есть эта страна для вас теперь закрыта?
Ну, Россия должна постараться сильно, чтобы я захотел в нее вернуться.
Иноагент. Простите, я не признаю право этих людей хоть как-то меня называть.
Перед вторгненням РФ в Україну відомі російські зірки почали збір підписів проти війни з Україною. Вони закликали свідомих громадян Росії поставити підпис проти нападу на сусідню державу. Однак свідомими виявились одиниці. Сьогодні Ютуб канал Ростислав Продакшн назве тих 10 росіян, які пішли проти злочинного режиму Путіна. Через переслідування вони покинули свою країну, а їх визнали іноземними агентами. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Если страна напала наша на кого-то, как можно за это агитировать? Артисты должны быть за мир. Как вообще можно агитировать? Почему нужно быть за власть в этом случае? Я не понимаю.
Отже, під номером 1 у нас йдуть Алла Пугачова та Максим Галкін. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Пугачова та її чоловік Галкін засудили злочинні дії Путіна. Згодом після антивоєнних висловлювань Галкіна подружжя з дітьми швидко поїхало за кордон, а саме до Ізраїлю. Вже за кордоном Максим продовжував підтримувати Україну. Зокрема, гуморист на тривалий час припинив публікувати розважальний контент. Він пояснив це тим, що не має жодного морального права розважатися, поки в Україні окупанти вбивають невинних людей.
В таком количестве страшных вещей виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата. Зверство в Буче – это не мы, малазийский Боинг – это не мы, Мариуполь сравняли с землей – это не мы, в Одессу летит ракета – это мы, но не совсем мы, все не мы. А мы чего там делаем?
Окрім цього, Галкін вів інформаційну війну. Він розповідав жахливу історію окупації та сподівався достукатися до росіян. Артист відкрито засуджував дії Росії, яка вторглася у незалежну країну, пише ТСН. Після того, як подружжя виїхало за кордон, Галкін почав проводити концерти на підтримку України. Кошти артист переказував до благодійних фондів, які допомагають українським біженцям. А вже 16 вересня 2022 року Мін'юст РФ заявив, що гуморист Максим Галкін іноагент. Чоловік Пугачової зазначив, що у влади РФ явно є проблеми важливіші, ніж він. Тим часом Примадонна адресувала публічне звернення до Кремля у відповідь на те, що її чоловіка назвали іноагентом, і попросила включити до відповідного списку Мін'юсту і її. У квітні 23-го року повідомлялося про те, що Генпрокуратура Росії шукає зв'язок Алли Пугачової з ЗСУ. Правоохоронні органи країни-агресора взялися за перевірку Примадонни на предмет того, чи фінансує вона українських військових.
Пусть все будет хорошо.
Главное, чтобы не было войны.
Нагадаю, що у квітні цього року пара продала свій розкішний замок у селі Грязь поблизу Москви. Про це повідомляють російські ЗМІ. Відомо, що гуморист побудував для своєї дружини, а тепер маєток нібито придбав знайомий мільярдер Примадонни за мільярд рублів, тобто 453 мільйони гривень.
Кому власть да сласть, кому с ума да тюрьма, а я не в силах эту боль превозмочь. Моя страна сошла с ума, и я ничем не могу помочь.
Під номером 2 у нас йде Андрій Макаревич.
Считаю, что ввод войск в запредельное государство равносильно объявлению войны.
Російський музикант Андрій Макаревич ще з 2014 року засуджує путінський режим і війну в Україні. Він неодноразово говорив про те, що в нього болить душа за Україну, бо він вважає її рідною.
Где ты раньше дашь концерт? В России или в Украине?
Мне почему-то кажется, что в Украине. По случаю окончания войны.
Більш того, Макаревич неодноразово спростовував російські фейки, які розпускають в тому числі і проти нього самого.
У них более сильное ощущение страны. У россиян, если оно вообще есть, то оно крайне размыто.
Макаревич виступав проти анексії Криму Росією та заявляв, що вважає територію Криму окупованою. В серпні 2014 року Макаревич зустрівся з мешканцями звільненого Слов'янська та дав благодійний концерт у Святогірську, за що деякі активісти хотіли визнати його персоною нон-грата у Росії та позбавити всіх нагород.
Не стоит прогибаться под изменчивый мир, пусть лучше он прогнется под нас.
Макаревич підтримує Україну від початку військової агресії Росії. Він назвав цю війну трагедією, а президента РФ вождем, який здатний натиснути на ядерну червону кнопку.
Может быть нормальный человек за массовое убийство граждан, понимаешь? Но не может. Это уже ненормально.
У вересні 2022 року російський Мін'юст заніс його до списку іноагентів.
Пусть узнает вся страна с этого момента, как опасна и трудна жизнь иноагента.
У лютому того ж року він підписав відкритий колективний лист Російського конгресу інтелігенції паліям війни «Ви будете прокляті», в якому йдеться про історичну відповідальність влади РФ за розпалювання великої війни з Україною. Фронтмен колективу «Машина времени» закликав якнайшвидше закінчувати війну, бо гинуть люди.
Вот из-за прихоти одного дяденьки сломалась жизнь у пары миллионов людей. А пару сотен тысяч были убиты. Еще раз, кто на кого напал?
Украина на нас или Россия на Украину? Вот кто напал, тот не прав. И хватит на эту тему.
Під номером 3 у нас йде Юрій Шевчук. Ще у березні 2014 року, після початку тимчасової окупації Криму і війни Росії проти України, разом з іншими відомими діячами науки та культури, Шевчук висловив свою незгоду з політикою російської влади в Криму. Свою позицію діячі виклали у відкритому листі «Не прогинатися, не піддаватися брехні». За такі дії Мінкульт України додав співака до так званого білого списку митців Міністерства культури України. Юрій Шевчук народився в родині ветерана Другої світової війни Юліана Сосфеновича Шевчука, уродженця села Лабунь, нині Новолабунь Хмельницької області. Дід Юрія – українець, реєстровий козак, військовий офіцер царської і петлюрівської армії Сосфен Іванович Шевчук. Теж уродженець і житель села Лабунь, був репресований і засланий у Красноярський край, де згодом був розстріляний. Так сім'я музиканта опинилася на півночі.
Вы призываете к войне, а я призываю к миру. Я призываю на новых отношениях. Да, есть уже Украина. И Украина должна сама прийти к нам, а не за шиворот с калашами.
24 лютого 2022 року у зв'язку з повномасштабним російським вторгненням в Україну Юрій Шевчук заявив: «Величезна трагедія, яка багатьох із нас позбавляє майбутнього».
Сейчас против войны в Украине, конечно, это трагедия. Фух, я не знаю. Я даже не могу, наверное, как и многие из нас, ну, ощутить этот масштаб этой трагедии. Но я с утра до ночи в новостях, конечно, и переживаю, и скорблю.
18 травня 2022 року на концерті в Уфі Юрій Шевчук зробив антивоєнну заяву.
И сейчас в Украине людей зачем? Наши пацаны там гибнут, зачем? Какие цели, друзья? Какие цели? Опять, опять гибнет молодость России и Украины. Гибнут старики, женщины, дети. Ради каких-то наполеонских планов очередного нашего Цезаря, да?
Шевчук зізнався, що всі гроші за всі 10 концертів, які він відіграв від початку повномасштабної війни, були перераховані на допомогу українським біженцям. В Росії Шевчук визнаний іноземним агентом. Під номером 4 у нас йде Максим Покровський. Макс Покровський, лідер гурту «Ногу свело», не часто дає інтерв'ю. І навіть не тому, що в Росії він у чорних списках і оголошений іноагентом. Макс там вже давно не живе, він є громадянином США. Лідер російського рок-гурту наголосив, що особисто зробить так, аби Росія довго не могла відмитися від цієї ганебної війни, яку розпочала проти України. Про це він заявив в ефірі програми «Воздух» на YouTube.
Когда Россия станет другой, а когда-то она станет другой, это навсегда останется пятном позора на вашей репутации. И я лично приложу к этому руку, чтобы все об этом помнили. Хотите, называйте это злопамятностью. Это просто память.
Також нагадаю, що у 2014-16 роках Покровський тричі побував в анексованому Криму, через що його було занесено до бази даних центру «Миротворець». Втім, співак стверджує, що він ніби не знав, що порушує українські закони і шкодує зараз про цей вчинок.
Если бы у меня была возможность отмотать назад, отказался бы я от этих концертов? Ответ – да, отказался бы.
Під номером 5 у нас йде Борис Гребенщиков. Російський співак Борис Гребенщиков виступає проти диктатури кремлівського карлика та його агресивної політики щодо України ще з 2014 року. Після початку повномасштабного вторгнення знаменитість назвав дії Росії справжнім безумством.
Не просто трагедия, а это чудовищная трагедия. То, что Россия напала на Украину таким страшным образом. Это трагедия, и нужно делать то, что возможно, чтобы это прекратилось.
Чоловік не хоче повертатися до країни-агресорки, бо чітко усвідомлює, що після його категоричних думок на підтримку України вдома його легко можуть запроторити за тюремну решітку. Артист комфортно себе почуває за межами терористичної держави. Він наголошує на тому, що у в'язниці працювати неможливо. Борис сподівається, що росіяни у майбутньому зможуть вільно висловлювати свою позицію та не віритимуть словам російських пропагандистів.
Поддерживать войну может только человек, ну, полностью лишенный не просто интеллекта, а просто головного мозга. Человек, который не умеет им пользоваться.
Гребенщиков реалізовує свої творчі амбіції зараз у Великій Британії. Він давно підтримує українців. Артист неодноразово публічно заявляв, що на територію Росії він не повернеться доти, поки країною керуватиме кривавий диктатор та убивця Володимир Путін. Вже у липні цього року співака визнано у Росії іноземним агентом. Виходячи з повідомлення російського Мін'юсту, Гребенщиков нібито отримує фінансування з іноземних джерел за свою політичну діяльність.
Иноагент. Простите, я не признаю право этих людей хоть как-то меня называть. Как бы они меня ни называли, я не давал им этого права.
Під номером 6 у нас йде Маша Машкова. Російська акторка Марія Машкова виступила проти війни, незважаючи на те, що її батько, актор Володимир Машков, активно підтримує Путіна і був одним із учасників пропагандистського концерту у Лужниках.
Русские люди, мы любим нашу страну, мы за мир, мы за нашу армию, за нашего президента.
Зірка серіалу «Не родись красивою», яка живе зі своєю сім'єю у США, дала інтерв'ю CNN, в якому засудила вторгнення Росії в Україну.
Нас много. Мы обязательно справимся. Мы сможем остановить эту ужасную, несправедливую войну.
Которую начал наш президент.
Після того, як Машкова виступила на CNN і засудила війну, розв'язану Росією проти України, її батько вимагав негайно повертатися до Росії разом з дітьми та бути хорошою росіянкою. Проте Марія залишилася в Америці і відмовилася від будь-якої роботи в Росії. Зараз акторка відмовилася від свого по батькові і позбулася російського громадянства. За словами Машкової, тепер вона просто Маша Машкова. Також артистка отримала вже американський паспорт. Під номером 7 у нас йде Дмитро Назаров.
Покайся, встань на гордые колени, стремясь у власти туфли облизать. Прости всех тех, кто предал твое мнение, и не забудь друзей своих предать. Жив в грязи и в нищем унижении, восславь войну, простите, СВО. Ведь ты предатель за вознаграждение. Признай свое с Америкой родство.
Знаменитий російський актор, відомий багатьом за ролью шеф-кухаря Віктора Баринова в серіалі «Кухня», Дмитро Назаров від початку повномасштабного вторгнення РФ до України відкрито засуджує дії Росії. Актор у своїх віршах та піснях відверто критикує кривавий режим Путіна та підтримує Україну. В січні 23-го року звільнений з театру разом зі своєю дружиною Ольгою Васильєвою за антивоєнну позицію художнім керівником, директором МХТ Костянтином Хабенським. У березні 2023 року актор заявив, що проти підтримки української армії, бо люди не повинні вбивати одне одного.
Ради мира нельзя умирать, жизнь на плаху бесцельно сложить. И не надо мне пламенно врать.
Під номером 8 Артур Смольянінов.
Обійми мене, обійми мене, обійми.
У квітні минулого року Смольянінов виступив проти війни в Україні. Він заявив, що не розуміє, на яких підставах російські солдати обстрілюють міста та вбивають мирних жителів, пише УНІАН. Також актор говорив, що вважає українців своїми братами. За словами Смольянінова, якщо він і піде воювати, то тільки за нашу країну.
Если бы я и пошел бы на эту войну, то именно на стороне Украины. Конечно, однозначно.
У своїх попередніх інтерв'ю актор назвав президента РФ Володимира Путіна жертвою пропаганди, а напад Росії на Україну та Актора після цих слів, звичайно, в Росії занесли в чорний список, тобто визнали іноземним агентом. Влада також закликала позбавити Смольянінова російського громадянства, а також запропонувала порушити проти нього кримінальну справу.
Я бы сказал, даже на какой форме останется Россия. Развалится она, не развалится, превратится в Уральскую республику, только один еврейский автономный округ, а все остальное превратится в радиоактивный пепел. Мне настолько плевать.
Крім цього, його дружину, актрису Дарину Мельникову, відсторонили від зйомок у серіалі «Татусеві дочки». У лютому Смольянінов потужно принизив Путіна у віршах, за що у Держдумі РФ його назвали зрадником. А вже у травні цього року актора внесли у список терористів та екстремістів.
Не планируете возвращаться в Россию, то есть эта страна для вас теперь закрыта?
Ну, Россия должна постараться сильно, чтобы я захотел в нее вернуться, потому что ее нынешняя инкарнация, она предала нас всех и, в общем, сделала все, чтобы мы по возможности отошли в сторону и сказали: приди в себя, женщина. Ты обезумела? Надо будет сильно постараться, чтобы я захотел вообще с ней разговаривать для начала.
Під номером 9 репер Фейс.
Мне стыдно, что я русский, да.
Популярний репер Фейс, який має майже 2 мільйони підписників в інстаграмі, засудив російське вторгнення в Україну. Він залишив країну-терористку ще у березні 2022 року і заявив, що більше не даватиме концертів у Росії.
Попросить не бросать это прекрасное знамя на сцену, потому что это неуважение к флагу. Вот. Но я хочу поддержать Украину в который раз в этой войне и сказать, что от победы Украины зависит счастье всех стран, и России, и Беларуси, и Украины самой собственно.
На появу свого імені з реєстру іноземних агентів він відреагував у своїх соцмережах так: «Дякую за найкращий подарунок до дня народження. Перший репер-іноагент. Величезна честь для мене та показник того, що я все роблю правильно». І остання під номером 10 у нас йде Тетяна Лазарєва. Ще у квітні 2022 року Лазарєва заявляла, що Росію потрібно зрівняти з землею, побудувати нову країну. Вона виступає проти війни і говорила, що відповідальність за події в Україні несе усе російське суспільство. Незабаром Лазарєва розповіла, що їй дійсно соромно за те, що відбувається в Україні, але спалювати свій паспорт вона не буде. Вона зазначила, що все одно любить РФ.
Гордитесь или нет статусом иноземна агентка?
Ну, слушайте, я, ну нет, особенно. Ну, как бы это такая, это же не медаль почетная, это, в общем, достаточно обременительная такая штука, с которой довольно трудно жить, если ты, например, в России находишься, то это, правда, очень много на тебя каких-то обязательств, если ты продолжаешь работать, получать деньги, там очень неприятная вся эта история. Но поскольку я не в России, после начала войны я была в Киеве, как вы правильно сказали, и после того, как я смогла уехать, я уже в Россию не вернулась, и как-то не было мне желания и смыслов особых туда <laughs> возвращаться, потому что наговорила я уже много, видимо, к этому моменту.
Вот, то поэтому мне это, в общем, как-то ни жарко, ни холодно, но скорее это, конечно, ничего приятного в этом нет, когда твоя собственная страна, а Россия — это моя страна, по-прежнему тебя называет, вот, типа, какие-то клейма ставит.
Мгм.
Не хочу, мне это не очень нравится, если честно.
Мгм. А що взагалі означає оцей статус іноземна агентка, так? Тобто ви маєте право в'їжджати в Росію чи не маєте?
Да, конечно, конечно, я могу въезжать в Россию, никто меня сразу не арестует в аэропорту, как Алексея Навального. Вот. Все это возможно. Это просто скорее какой-то такой бюрократический статус, по которому я должна отчитываться перед, публично причем, да, перед всеми, там, перед Росреестром так называемым, я не знаю, что это за организация, вот, отчитываться о своих доходах.
Мгм.
То есть якобы я говорю что-то против своей страны, когда я это говорю, что-то, что мне не нравится в ней, когда я ее критикую, значит, мне за это кто-то платит, какие-то вот безобразные иностранные люди.
Мгм. Мгм.
Но поскольку это не так, то я, в общем, отчитываться мне не в чем, и, слава богу, у меня есть такая возможность этого не делать, потому что я не в России.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!